Іноді слово не просто форма, іноді це шлях. Шлях, прокладений не пером, а тишею, не швидкістю, а глибиною. У цих рядках дотик до життя, не до поезії, до стану. Тут немає пафосу, але є світло, є спокій, що народжується з прожитого. Сьогодні з нами людина, яка пройшла багато доріг, але зберігла у серці м'якість поета. Кожне його слово – крок, кожне мовчання – простір для думки. Микола Литвиненко. Поет, у чийому голосі вісім десятиліть тиші, пережитої, вистражданої, оспіваної. Живі рядки. Його історія, його присутність, його світло. Пан Миколо, пригадайте, будь ласка, той момент, коли у вашому житті з'явилося слово як покликання. Як ви зрозуміли, що поезія – ваша дорога?
Ви знаєте, мені подобалась поезія. Я любив українські пісні слухати. Вони мені дуже подобалися ліричністю своєю, ніжністю своєю, любов'ю своєю до своєї землі. І це мені дуже спонукало мене написати хоч якесь слово. І так я написав там про маму, про тата. Почав якось так воно, і другим вже став читати, а ще в школу став ходити, так там же ж на стіні, у стіні газеті, як надрукують, от, всі читають, а мені подобається, хожу. Оце було, закінчиться ж Це урок. Дивлюсь, вивісили чи не вивісили. От, і читаю, що всім подобається, мені подобається. Оце так у мене з'явилася охота писати вірші, тому що мені воно задоволення приносило тим, що я любив природу. І вона, я все жив на природі, я в селі жив. А перше, хто люди, які живуть на селі, це ж, це ж поети всі. І у нас якось у селі всі розмовляли е, лірично, якось у рифму старалися сказати, дотепне слово сказати. Дуже хорошо якось. І все відтіля в мене з села свого рідного, і пішло в мене оце натхнення писати вірші.
Якими були ваші перші вірші? Чи збереглись вони у вашій пам'яті або на папері?
Ви знаєте, у мене вірш був написаний про маму, як я сказав. І цей вірш у мене увійшов в першу книжку, тільки ну, перші рядочки були війшли, а там вже потім переробили і далі вже по-другому пішло. А починався отак. До маминого джерела, її великої любові, яка б дорога не була, мов вишита на рушникові, уся заквічена вона у калиновому суцвіті, де голубіє далина і сонце, мов долоні світить, руки всесвітнього Творця, знамені хрестом над нами, веде й веде дорога ця до джерела до мами. Ну, це два останні куплет я потім вже дорослим дописав.
Добре. Микола Іванович, що надихає вас сьогодні, як і багато років тому?
Мене надихає, що в нас наші люди стали розуміти, де правда, як треба жити, і що воля – це перед всього. Це саме головніше. І, і душа у люду, нашого, нашого народу велика і широка, добра, але є поміж нас і такі, які зраджують Україну. І вони називаються манкуртами. Це ті люди, які не свою національну, свою національну гідність загубили, байдужі до всього і, і зраджують своєму народу. Як я написав вірш, називається «Душа», що теж, мов, душа винувата трошки так. Я прочитаю вірш. Вникай, душа, ти все повинна знати, на відстані від болю не стояти, за свою землю, за свою єдину, многостраждальну рідну Україну хоч розірвись, а з нею будь у скруті. Багато розплодилося манкуртів. Це не її, твоя була провина, це ти у них стояла на родинах і не могла тоді ще розпізнати, що всім була виною не мати, а ти, бо на твої лягали руки, тобою потім прокляті манкурти.
Чи є у вас улюблені автори або твори, до яких ви звертаєтесь у важливі моменти?
І, звичайно, я люблю Шевченка, Тараса Шевченка. Я йому багатько віршів посвятив. Хочу прочитати, наприклад, зараз. До Тараса називається. Хрущі над вишнями гули, шукав я стежку до Тараса. А чи знайду її коли? Було мені це як образа. Повинен я знайти її, відчу душі його глибини. Вони ж від рідної землі, від матері, від України. А мати є вона моя і моя, то з нею ми одної, то з ними є одної крові. Шукаю ту стежину я, що в калиновому слові.
Яке місце у вашій поетичній праці посідає тиша, споглядання, природа?
Тиша в моєму житті – це головне. В тиші народжується велике. В тиші народжується любов. В тиші народжується почуття, які людина до цього ще й не знала. І звідкіля вони взялися, і як воно трапилося. До тиші, де народжуються звуки, де їх колиска, камертон життя, ніколи не доторкувались руки, а тільки неповторні відчуття. І вже тоді, коли ми відчуваємо оцю безмежність тиші, де ми є, про неї ми ні крапельки не знаємо, але її присутність визнаємо. Вона ж дає наш голос ній почути, і тихий звук, і тихий шелест вій. Коли всього-всього в ній не буде, то і життя тоді не буде ній, мов із яйця розколотого нині, життя разом раз випаде усе. Отож в усій надмірності гордині нам тишу берегти, немов яйце.
Життя довге і багатогранне. Які зустрічі або події стали для вас особливо значущими, як для поета?
Особливо значущими, як для поета, в мене стало тоді, коли я приїхав в Тернівку. Приїхав в Тернівку, і я познайомився з Володимиром Володимировичем Тепловим, поетом. І от, і він мені багатько допоміг. І я ходив в його студію, називалася студія «Зодіак». І в цій студії багатько навчалося різних людей, різного віку, і, і школярі, і дорослі, і пенсіонери. І от, він був хорошим у нас преподавателем, від керівником був. І я ще йому вдячний за те, що він подивився на мої вірші і каже, в тебе ж хороші вірші, давай я тебе попробую показати в Дніпропетровську там поета. Може, ми випустимо книжечку тобі. Ага. Ну, ми поїхали в Дніпропетровськ. Він тоді свою випускав книжечку, і я, і ми, ми, мене спонсорував е, Тігіпко. От. Ну, і вірші сподобалися, і я дуже вдячний Володимиру Володимировичу Теплову, що він мене ще в спілку, потім, потім ще одну книжку випустив, і він мене дав характеристику, і я прийняли мене в Києві в спілку письменників України у дві тисячі шістнадцятому році. Оце благодаря йому, що він побезпокоївся. Ну, от там ще два, дві людини, які за мене поручилися. От. І так я став поетом.
На ваш погляд, як змінилася поезія з того часу, коли ви починали творити до сьогодні?
Ну, це так. Багатько поетів було тих, які писати хотіли правду, їх заганяли в тюрми. Скільки людей до великих поетів осміювали. Любили писати, щоб писати тільки про партію, про те, як що, про соціалізм, що комунізм, що от таке, все тільки от такі, щоб це ще писали по лінії партії. Якщо щось хотіла людина сказати своє, що як вона бачить це, якщо їй не давали, цього не було. Зараз ти можеш пишеш і що хочеш, зараз можеш душу відкрити, як хочеш. То от, і, хоч і багатько, може бути, і, і це теж шкодить нашій країні, як от, тут, знаєте, а є, які пишуть, щоб возвеличити її, а є трошки так, може, якось не так. В общем, поезія, вона повинна розвиватися, і для того, щоб розвивалася, треба душу треба мати, щоб, що, що на душі, щоб ми висказати. А якщо ти не можеш душу свою висказати, а пишеш тільки так, як комусь треба, це дуже погано. Поэтому поезія і зараз, комусь що, що треба, воно вже не так. А якщо те, що, те, що ти хочеш, оце вже хорошо.
Так, поезія, мабуть, повинна нести красу.
Неси красу, красу.
Що для вас значить бути поетом у наш час?
У наш час бути поетом, це значить, треба писати, захищати свою країну словом, допомагати тим, які в окопах, їм допомагати словом, піднімати настрій, Як подивишся, у нас стільки віршів появилося, скільки пісень появилося, таких, котрих ми ганьбим цю, того ворога, що підіймаємо своїх людей на, на боротьбу з ним. Поезія – це в піснях, вона тепер таких, що подивишся, думаєш, раніше такого б не було. І не дали б так писати, може бути. А тут ти вже так пишеш, що як хочеш. От. Поезія – це зброя, поезія – це любов, поезія – це натхнення, любов до батьківщини, поезія, ну все поезія, що хороше, то все поезія, що хороше.
Микола Іванович, що, на вашу думку, робить людину щасливою?
Людину щасливою робить її успіх, те, що вона хотіла, їй вдалося зробити, те, що зробила, воно комусь потрібне. Оце саме головне, тоді це і робить людину щасливою.
Чи вірите ви, що слово здатне змінити світ?
А як же? Вірю. Вірю. Слово багато, слово це, це всю інформацію несе. В слові, ну, міняється, можна змінити все. Навіть як ти вимовив його, і то воно вже несе свою, свою енергію, енергетику. Даже чи, чи так виразив, чи так. Одне те же слово, а має два значення навіть таких.
Так, мабуть, все те, що вкладається в те слово, воно і буде нести.
Так, да, воно буде нести. Даром долі є те, що моя сім'я, мої діти, моя любов.
Які поради ви могли б дати молодим авторам, які тільки стають на шлях поезії?
Поради ті, що треба більше читати, знати життя. А будеш знати життя, буде легше писати. Тому що і треба душу мати, щоб міг висказати те, що ти хочеш. А це дається, воно, мабуть, відкілясь. Якщо людина старається, воно може і приходити від тіля.
Микола Іванович, побажання читачам, які відкривають ваші вірші сьогодні.
Хочеться, щоб мої вірші дійшли до людського серця, торкнулися душі, зробили цю, цю душу більш відкритою, доброю, чуйною, з любов'ю до своїх близьких, до батьківщини, до життя. Оце мені хочеться, щоб моє слово було, і коли це слово дає такі почуття, і це значить недаремно пропали мої безсонні ночі.
Микола Іванович Литвиненко – найліричніший поет нашої шахтарської землі. Кожен його вірш – це перлина. І кожна ця перлина зібрана у намиста, поетичні збірки, прочитав які розумієш, що життя – це віра, це надія, це любов. Микола Іванович Литвиненко в бібліотеці завжди бажаний гість і просто рідна людина. Він учасник багатьох заходів, як бібліотечних, так і міських. Микола Іванович Литвиненко – це душа, сповнена великого світла, тепла, глибока і дуже рідна.
Микола Іванович Литвиненко – це наш тернівський Шевченко, неймовірно талановитий поет, вірші якого надихають і зачаровують.
Микола Литвиненко. Багато в світі протиріч, не всі осмислити їх можна. Але коли йдеш навстріч, вітається з тобою кожна.
Чи є у вас мрії або задуми, яким би ви ще хотіли дати життя?
Ну, я ті, які зараз пишу вірші, хочеться, щоб вони війшли в шостий том і побачили світ. Оце такі мої.